Сторінка 106. Літературний навігатор. Бажаєте розширити коло улюблених казок? Скористайтеся літературним навігатором. Він розповість вам про героїв, з якими варто познайомитися, та підкаже, які твори для цього треба прочитати. Момотаро – персонаж японської народної казки Момотаро або Хлопчик-персик. Він народився з персика крихітним, але швидко виріс і став прегарним юнаком. Спритний і сміливий, Момотаро наважився на битву з чудовиськами, які жили неподалік на острові. Проте навряд чи йому вдалося б досягти успіху без допомоги друзів, яких він зустрів дорогою. Бременські музиканти – осел, пес, кіт і півень – герої одноіменної німецької народної казки із збірки братів Грімм. Колись вони вірою і правдою служили людям, але на схилі віку стали зайвим тягарем для своїх господарів. Довідавшись, що їх хочуть позбутися, осел, пес, кіт і півень вирішили піти до міста Бремена, щоб заробляти на життя, розважаючи городян музикою і співом. Дорогою вони натрапили на будинок, у якому бенкетували розбійники. Зголоднілі і стомлені тварини замислили захопити цей притулок. Непохитний олов'яний солдатик – персонаж одноіменної казки Андерсена. Цього іграшкового солдатика, як і його 24 братів, виготовили з олов'яної ложки. Однак, на відміну від інших, він мав лише одну ногу, на другу не вистачило олова. Коли непохитного олов'яного солдатика вперше дістали з коробки, він закохався в паперову балерину, яка стояла на порозі іграшкового палацу. А невдовзі у його житті розпочалися небезпечні пригоди. Еліса – героїня казки Андерсена «Дикі лебеді». Вона народилася у великій королівській сім'ї, де крім неї було ще 11 синів. Після смерті королеви батько одружився вдруге. Нова дружина відразу зненавиділа названих дітей. Вона зачаклувала королевичів, а маленьку принцесу віддала чужим людям. Згодом Еліса повернулася до палацу, але злостива королева не змогла цього стерпіти. Знову вдалася до ворожбитства. Вона зробила дівчинку такою потворною, що навіть батько не впізнав її. Відтак Еліса вирушила на пошуки братів. Якось уві сні вона побачила фею і дізналася, як можна звільнити їх від злих чарів. Умови були дуже важкими, але принцеса погодилася, не вагаючись. Золота рибка – чарівний персонаж казки про рибака та рибку. Якось золоту рибку впіймав старий рибалка. Благаючи відпустити її в море, рибка пообіцяла виконати будь-яке бажання чоловіка. Добрий рибалка звільнив свою полонянку, не взявши викупу. А невдовзі про цю пригоду довідалася його дружина. Стара, Вилаяла чоловіка і відрядила до рибки із завданням замінити старі розбиті ночви на нові. Однак, отримавши те, що хотіла, вередлива баба не вгамувалася. Тепер вона жадала отримати від рибки нову хату. Маленька чарівниця виконала і це бажання, та стара не зупинялася.